2020 рік. Сідней, Австралія. Літня жінка тримала в руках флешку невідомого походження. Дочка запитала, звідки це. Але оскільки старенька страждала від деменції, то не могла нічого пригадати. Коли дочка переглянула дані з носія на своєму комп'ютері, то застигла від жаху. Там були задокументовані знущання над молодою дівчиною, що датувалися 2016 роком. Мішель переїхала до Австралії, щоб здійснити свою давню мрію – навчатися в університеті і здобути гарну освіту. Повне ім'я дівчини – Менгмей Мішель Ленґ. Вона народилася 29 січня 1991 року в Китаї і виросла у місті Ченду. У неї була гарна родина, в якій панувала любов та турбота. Мішель росла тихою, доброю дівчиною, ходила до школи та радувала батьків гарними оцінками. Та у 2008 році під час землетрусу загинув її батько, і його несподіваний відхід було важко пережити. Мішель завжди мріяла поїхати до Австралії навчатись, і мати, Мей Джанг, лише підтримувала свою доньку в цій меті. Вона розуміла, що Мішель буде дуже далеко, але для доньки це чудовий шанс отримати гарну освіту та побудувати своє життя достойно. Прагнення дівчини почали втілюватися в життя. Мей Джанг мала сестру в Австралії, тому відпустити доньку так далеко від дому було не дуже страшно. Тітка люб'язно запропонувала дівчині жити у її домі та виділила для племінниці кімнату. У неї була і власна дочка, молодша за Мішель на 2 роки. І це було добре для обох молодих дівчат. 20-річна Мішель переїхала у Сідней у 2011 році та успішно здала іспити до технологічного університету. Все йшло добре. Через рік тітка вийшла заміж за IT-фахівця на ім'я Дерек Барретт. На той момент їй було 44, а обранцю 24 роки. Вони жили у передмісті Кемпсі як дружня родина. Мішель продовжувала навчання і навіть знайшла собі підробіток, мала зайнятість на неповний робочий день. Так пройшло 4 роки. За цей час майже нічого не змінилось, хіба що у Мішель стало більше друзів, і вона ось-ось мала отримати омріяний диплом. Саме з друзями 25-річна Мішель проводила час 21 квітня 2016 року, а потім вирушила гуляти містом. І це був останній день, коли дівчину бачили живою.
О 12-й дня вона сіла в автобус та поїхала на шопінг. О 3-й годині камери спостереження одного з торгівельних центрів зафіксували Мішель на ескалаторі. Вона була одягнена в джинси, сіру кофтинку з довгими рукавами та мала при собі червону сумку. З нею не було нікого в ту мить, і дівчина поводила себе спокійно. Пересування Мішель згодом зафіксувала інша камера, на цей раз на залізничній станції Сент-Джеймс. Вона купила напій, а потім сіла у поїзд, який привіз її до станції Кемсі о 16:30. Це говорить про те, що дівчина прямувала додому. Не було зрозуміло, чи Мішель дійшла до будинку. Її слідів не знайшли на інших камерах. Але протягом вечора вона контактувала по телефону з близькими та друзями, і ніхто з них не відчув чогось незвичайного і не почув жодної тривоги у голосі Мішель. З тих пір дівчина не заходила у свої соцмережі та не відповідала на дзвінки та повідомлення. Її телефон був вимкнений. Останнє фото в Інстаграм було зроблено в гайд-парку. На ньому діти гралися з надувними бульбашками. Пост з фото був опублікований в четвер, 21 квітня, у день, коли її бачили востаннє. Згодом друзі та родина залишать десятки повідомлень під цим постом. Через кілька днів, 24 квітня, Дерек поїхав по дружину на вокзал. Справа в тім, що тітка дівчини час від часу їздила у Вологног у відрядження. Вона поїхала туди якраз того дня, коли зникла Мішель. Коли подружжя повернулося додому, тітка помітила, що Мішель немає. Вона перевірила кімнату дівчини. Там панував ідеальний порядок. Всі речі були на звичних місцях, ліжко застелене. Вона запитала чоловіка, де її племінниця. Дерек знизав плечима і сказав, що та не з'являлася вже 2 дні. Доросла дівчина, були вихідні, може, гуляє десь. Чоловік був вдома весь цей час і сидів за комп'ютером, часто до пізньої ночі. Він не мав якихось справ поза домом, тому міг точно запевнити, що Мішель не з'являлася в будинку. Але потім згадав, що спав допізна. Можливо, вона поверталася в цей період. Дочка тітки теж не могла нічого сказати напевне, адже сама в той час ночувала у друзів. Зрозумівши, що щось не те, тітка та чоловік пішли до відділку поліції, аби заявити про зникнення Мішель. Вони дали покази, і кожен розповів, коли востаннє бачив дівчину. Та в цей час поліція вже відшукала Мішель Ленґ, але вони ще не знали, що тіло, яке туристи виявили у водоймі, належить саме їй. 24 квітня о 10:30 ранку до відділку поліції надійшов дзвінок зі Снепер Пойнт. Це приблизно у 130 кілометрах від Кемсі, в якому проживала Мішель з родиною.
Туристи помітили тіло без одягу, яке плавало обличчям донизу у бухті на центральному узбережжі Нового Південного Уельсу, та викликали поліцію. В новинах її описували як темноволосу жінку від 20 до 35 років, азіатського походження та близько 170 см зростом. Було створене комп'ютерне зображення обличчя знайденої жінки, яке показували в новинах. 3 дні вона лишалася неопізнаною. Та, отримавши заяву про зникнення Мішель і її фото, слідчі поєднали цю справу з невідомою жінкою, знайденою в бухті. Родичі Мішель в Австралії та Китаї отримали страшну новину. Після трагічної звістки друзі віддали данину пам'яті молодій студентці в китайській соціальній мережі.
Ми з Мішель були однокласниками 4 роки, і я досі не можу в це повірити. Я досі не можу прийняти, що це правда. Сподіваюсь, що поліція швидко розкриє цю справу і надасть нам факти. Спочивай на небесах і відроджуйся в раю.
Написав один з користувачів. Інший додав, що ця трагедія стане уроком для інших китайських студентів, які навчаються за кордоном. Дехто дійсно вважав, що це було навмисне вбивство, спрямоване проти китайців. Після того, як Мішель дістали з води, одразу було видно декілька серйозних ушкоджень. Згодом патологоанатом дійшов висновку, що Мішель отримала біля 30 ножових поранень. Деякі рани на руках вказували на те, що дівчина намагалася захиститись. Проте напад такого характеру Мішель не пережила, і її тіло опинилося у воді посмертно. Поліція вилучила зубну щітку дівчини, зібране волосся та інші особисті речі для порівняння ДНК, а також комп'ютер Мішель, щоб знайти більше зачіпок для розслідування. Мати дівчини зробила візу та прилетіла одразу, як змогла. Вона відвідала прес-конференцію, на якій не могла стримувати емоцій і гірко плакала, розповідаючи про свої близькі стосунки з дочкою та біль від її втрати.
Сьогодні все ще не можемо прийняти той факт, що вона покинула нас, і ми дуже страждаємо. Ніколи не повернуться ті часи, коли ми з Менгмей жили щасливо разом.
Під час розслідування відбувалися стандартні процедури. Спочатку опитували всіх родичів та друзів про плани Мішель на ті вихідні. Потім досліджували всі камери спостереження у районі, де знайшли її тіло. У інтерв'ю головний інспектор відділу вбивств Геррі Джубелін не сказав, де саме, на думку поліції, сталося вбивство, але припустив, що тіло привезли на місце, де неподалік є автостоянка.
Бухта у Снепер-Пойнт розташована приблизно за 5 кілометрів від входу в парк та місць для кемпінгу, і до неї можна дістатися кількома ґрунтовими дорогами, які відкриті щодня з 5:30 до 18:00. Вхідні ворота до парку замикаються на ніч щодня, але знайшовся свідок, який стверджував, що він особисто бачив, як їх кілька разів залишали незамкненими. Водолази вилучили певні предмети з води поблизу місця, де було знайдено тіло Мішель Ленґ. Та поліція відмовилася повідомляти, чи було серед них ймовірне знаряддя вбивства. 3 роки тому Мішель була на цьому місці в якості туристки. Вона сфотографувала бухту, не підозрюючи, що її чекає тут у майбутньому. Тітку та її чоловіка допитували більше за інших. Дерек засвідчив, що бачив Мішель востаннє 21 квітня під час вечері. Це означало, що дівчина таки повернулася додому після шопінгу. Вони повечеряли, подивились кіно, і Мішель пішла спати. Дерек пригадав, що наступного дня прокинувся досить пізно. Мішель вже не було вдома, і це не було чимось незвичним, вона просто могла піти у справах. Це була п'ятниця. Чоловік того дня ліг раніше і не чекав на повернення Мішель. Попереду двоє вихідних, тому він не надав значення тому, що дівчина не приходила додому. Дерек сказав, що написав їй текстове повідомлення, щоб дізнатися, де вона і чи все гаразд, але воно залишилося непрочитаним. Він розповів, що дівчина любила інколи ходити в нічні клуби з подругами, і він не контролював її. Різниця у віці між Дереком та Мішель була всього 3 роки, тому навряд він відчував до неї якийсь батьківський інстинкт. Деякі джерела писали, що тітка вивчала ноутбук Мішель і коли зайшла на її сторінку у Фейсбук, побачила там переписку з хлопцем, що мав біляве волосся і неприємний, на її думку, погляд. Як виявилося, Мішель могла зустрічатися з ним. Якби цей хлопець зробив їй щось погане, Мішель розповіла б. До того ж, у неї ніколи раніше не було хлопця, це її перший, казала вона. В інтернеті ширилося багато чуток щодо відносин Мішель з цим юнаком, але влада закликала перестати спекулювати неперевіреною інформацією. Більше нічого важливого тітка додати не могла, адже вона в час зникнення дівчини була у відрядженні. Копи припустили, що Мішель могла піти на фатальне побачення, бо в інтернеті вистачає хижаків. Проте ця зачіпка нікуди не привела і залишилася на рівні чуток. Тоді копи зосередилися на тому, хто бачив Мішель останнім, а саме на Дереку. До того ж його свідчення не здалися переконливими.
Його покликали на ще один допит, і коли чоловік відмовився відповідати на запитання та покликав адвоката, слідчі зрозуміли, що вони на правильному шляху. Телефон чоловіка було перевірено, і проти нього був серйозний доказ. 24 квітня, у день, коли знайшли тіло, сигнал з його мобільного пінгувався у районі Снепер Пойнт. Отже, Дерек збрехав, що не виходив з дому всі вихідні. Машина, яка за описом була схожа на авто чоловіка, виїздила звідти. Це підтвердили записи з камери спостереження у тому районі. О 3:20 ночі чоловік заїхав на заправку, де придбав бензин, закуски та напої. Його чітке зображення зафіксувала одна з камер на заправці. Продовжувати брехати було марно, але чоловік старався. Спочатку він заперечував, що був у районі Снепер Пойнт, але коли йому показали запис заправки, він почав жалітися, що має погану пам'ять на дати. Мобільний Дерека забрали на експертизу, аби спеціалісти провели глибокий аналіз того, що було в пам'яті. Чоловік встиг почистити мобільний, але, на щастя, експерти змогли відновити всю інформацію, що була видалена, і знайдене там шокувало. Дерек дійсно не мав жодного батьківського інстинкту щодо Мішель. Проте вона цікавила його як об'єкт для насолоди, і не тільки вона. Всі свої брудні таємниці він зняв на камеру. На телефоні знайшли відео, на якому дочка дружини Дерека приймає душ. Чоловік встановив приховану камеру у ванній кімнаті і не один рік записував, як дівчата миються. Це відео з падчеркою було знято ще восени 2014 року і тривало 15 хвилин. Інше відео було зняте у її спальні на іншу приховану камеру. На записі видно, як вночі чоловік заходить у кімнату дівчини, і поки та спала, Дерек стояв над її ліжком, дивився на неї та займався самозадоволенням. Відео, на якому Мішель приймає душ, було недавнім і вдвічі довшим. Він так само зафільмував своє брудне заняття над її ліжком. Дівчина спала і нічого не підозрювала. Крім цього, на телефоні Дерека знайшли її фото, зроблені незадовго до смерті. Було встановлено, що дівчина таки повернулася додому 21 квітня біля 5-ї вечора. Останнє повідомлення з її телефону було надіслане близько опівночі того ж дня. Більше жодної активності Мішель не проявляла, бо саме та ніч стала для неї справжнім пеклом. Падчерка не ночувала вдома, тому Дерек і Мішель залишилися наодинці. Вночі він зайшов до її кімнати, зв'язав її на ліжку, заклеїв рот скотчем та почав налаштовувати камеру для запису чергового огидного кіно. Саме такі фото дівчини побачили слідчі на телефоні Дерека Баррета. На Мішель не було жодного одягу, лише мотузки, які тримали її зв'язаною. Вона лежала з невимовним страхом у очах.
Слідчі нарахували 17 таких фото з Мішель. Останній кадр було зроблено ранком 22 квітня, а саме о 8-й, і на дівчині ще не було жодних ушкоджень. Коли допитували падчерку, вона розповіла, що повернулася додому ближче до вечора того дня і не помітила нічого незвичайного. Вона не бачила Мішель і не мала уявлення про те, що та могла лежати зв'язаною у сусідній кімнаті. Дівчина пробула вдома недовго. Через пару годин вона знову пішла гуляти з друзями. Можливо, в той момент Мішель була вже мертва, тому дівчина не чула стогіну або інших звуків зі спальні. А можливо, її вже вивезли з будинку до того часу. Точний час смерті так і не вдалося встановити. Дівчина сказала, що Дерек був вдома, коли вона прийшла, і пригадала, що він довго сидів у ванній кімнаті. Наступного дня чоловік почав генеральне прибирання в будинку. Це пояснювалось тим, що дружина мала скоро повернутися з відрядження, і він хотів зробити їй приємне. Камера спостереження на сусідньому будинку зафіксувала, як Дерек декілька разів виходив виносити сміття у великих чорних пакетах. Дружина дійсно оцінила таку чистоту в домі, коли приїхала, і це не викликало у неї якихось темних думок. На телефоні Дерека також знайшли фотографії з місця, де було знайдено тіло Мішель. На них стояла дата та час – 24 квітня, 9 ранку. Через 1,5 години поліцейський відділок вже отримає дзвінок від туристів, які натрапили на жахливу знахідку. Після того, як Дерек позбувся доказів, він поїхав відвідати батьків. Вони теж не помітили нічого дивного у поведінці сина. Для нього це був як ще один звичайний день безробітного чоловіка. Після візиту він поїхав зустрічати дружину на вокзал. Баррету було пред'явлено список із обвинувачень на 27 пунктів. Туди входила таємна зйомка, незаконне утримання та позбавлення життя. У своє виправдання чоловік щось бубонів про важке дитинство та булінг, але ці заяви не розглядалися всерйоз. Після медичного обстеження психіатр дійшов висновку, що Дерек Барретт здоровий і несе повну відповідальність за свої дії. Родина Мішель вимагала довічного ув'язнення. Судили злочинця у жовтні 2017-го. Він отримав 46 років позбавлення волі. Можливість вийти умовно достроково Дерек отримає через 34 роки після початку відбування терміну. У 2020-му несподівано спливли додаткові жахливі докази, що змусили родину Мішель знову повернутися в зал суду. Жінка, яка не мала відношення до родини загиблої, випадково побачила флешку у своєї літньої матері, яка страждала від деменції. Вона поцікавилася, звідки флешка, але мати не змогла згадати, де її взяла. Обидві жили за 10 кілометрів від дому Дерека та його дружини.
Коли жінка відкрила вміст флешки на своєму комп'ютері, то спочатку побачила декілька відео, на яких невідомий вчиняє непристойні дії. Далі зміст записів був надто шокуючим. Жінка терміново сповістила поліцію. Після дослідження флешки, на яких було 9 відео, експерти швидко встановили, що на записах Дерек Барретт. Вони були датовані 22 і 23 квітня 2016 року, а значить, на них була зафіксована та пекельна ніч. Загальний хронометраж записів складав 1 годину. В спальні Мішель було встановлено дві приховані камери, щоб фіксувати його дії з різних боків. Коли Дерек зайшов до спальні дівчини тієї ночі, вона одразу насторожилась. Було видно, що їй неприємне його перебування поруч. Він напав на неї, зв'язав, заклеїв рот та зняв одяг. Дерек поводив себе з нею як з іграшкою для насолод, а не як з людиною. Знущання тривали до самого ранку. Вже потім він наніс дівчині понад 30 ножових поранень і сфотографував її у такому стані. Це фото знайшли на флешці. Мати Мішель знепритомніла, коли їй розповіли про цю знахідку. Її рани від утрати все ще дуже боліли, і вона не була готова до нового удару, як і бабуся Мішель. Дізнавшись про смерть онуки, здорова жінка згасла на очах і згодом відійшла.
Будь-яка мати неспроможна спокійно прийняти такі новини. Моя донька була доброю, розумною та порядною дівчиною. Її смерть завдала мені невимовного болю. Моє серце розривається.
У березні 2021 року відбувся черговий суд над чоловіком. Він визнавав свою вину у нарузі та жорстокому поводженні. Дерек заявив, що ніколи нікому не бажав зла і з задоволенням проміняв би своє життя, якби це могло повернути Мішель Ленґ. У своєму листі, поданому до суду, Барретт писав:
Немає слів, щоб описати емоційний біль, який я заподіяв всій родині. Я можу тільки уявити, через що ви проходите, переживаючи втрату. Кожної миті свого життя я хотів би повернутися в той день, коли завдав стільки болю, і змінити все. Я дозволив моїм власним проблемам вилитися в сімейний дім і дорого заплатив за це. Усе, що я можу, це присвятити своє життя спробам будь-яким чином компенсувати те, що я зробив.
Не дивлячись на ці слова та спираючись на нові докази по справі, до його терміну додали ще 20 років. Але все одно він має право на умовно-дострокове звільнення у 2052 році. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.